тринадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року учасники ювелірного ринку вдруге за рік провели всеукраїнські збори у Києві. Цей захід об'єднав представників Союзу ювелірів України, Асоціації ювелірів України та тих учасників ювелірного ринку, які не входять до жодної з асоціацій, виготовлювачів ювелірних виробів та торговців. Малий ювелірний бізнес і мікробізнес досяг значних успіхів, здобувши спільними зусиллями перемогу у вирішенні проблеми застосування касових апаратів для фізичних осіб на єдиному податку.
Хочу сразу отдать Дмитрию Викторовичу спасибо. Кассовые аппараты, отсутствие кассовых аппаратов до миллиона отстояли вы. Если бы не выходили вы на улицу, никаких бы проектов, сколько бы я их ни вносила, все равно бы не провели.
В ювелірній галузі спостерігаються небачені темпи дерегуляції господарської діяльності та спрощення умов ведення ювелірного бізнесу. Проте ряд ключових питань оподаткування ювелірної галузі залишаються невирішеними. Готується нова спроба позбавити учасників ювелірного ринку права на спрощену систему оподаткування та перевести їх на загальну систему. Один із мотивів – створити рівні умови оподаткування для усіх учасників ринку.
Общее количество участников ювелирного рынка, которые применяют упрощенную систему налогообложения, на сегодняшний день составляет девяносто шесть процентов. Поэтому те производители, которые работают на э, общей системе, о которой Оксана Леонидовна говорила, составляют абсолютное меньшинство, четыре процента участников рынка. Это данные Минфина, это Владислав Троян их сообщил на совещании в министерстве. В чью пользу равные условия должны быть? В пользу четырёх процентов или все-таки девяноста шести?
Почему мы не хотим общую систему? У ювелиров нет входящего эн дэ эс. Покупаем мы основной свой материал без эн дэ эс.
Банківські зливки, які використовують ювеліри у виробництві, звільнені від П Д В. Якщо ювелірів перевести на загальну систему і змусити сплачувати цей податок, споживчі ціни зростуть на двадцять відсотків, оскільки П Д В стане податком з обороту тільки через відсутність заліку П Д В у ціні придбаних зливків, так званого податкового кредиту. Податки і збори з ювелірних виробів набагато перевищують будь-які розумні рамки. Держава заробляє на праці учасників ювелірного ринку набагато більше, ніж вони самі.
Хочу сказать, с две тысячи восьмого года рентабельность ювелирного бизнеса по прямой упала в двадцать восемь раз. Нам нужны очень большие капитальные вложения при низкой оборачиваемости. То есть, если, что мы сейчас делаем? Мы проедаем свои оборотные средства.
Запроваджений з першого січня грабіжницький збір з ювелірних виробів, який сплачується задовго до виведення готової продукції на ринок, її продажу та отримання доходу, а саме при їх поданні на клеймування за ставкою десять відсотків вартості основного дорогоцінного металу у сплаві, нищить вітчизняних товаровиробників.
Кто производители? Поднимайте руки. Так трудно не было никогда.
Сейчас я не могу понять, почему надо платить налог на полуфабрикат. Ну это рэкет, ребят, ну это рэкет.
Дмитро Видолоб повідомив, що законопроект номер дев'ятнадцять десять щодо перегляду цього збору, який був розроблений самими учасниками ювелірного ринку та внесений народними депутатами на чолі з Оксаною Продан, підтримується профільним комітетом Верховної Ради України з питань соціальної політики.
Данный законопроект с правками народных депутатов подготовлен ко второму чтению и, в принципе, уже ждет своего, просто своей очереди, своего рассмотрения.
Надо сказать спасибо Денисовой, потому что она реально проводит этот проект. Это ее профильный вопрос.
Учасники зборів підтвердили позицію щодо необхідності збереження спрощеної системи оподаткування для малого ювелірного бізнесу та прийняття законопроекту номер дев'ятнадцять десять про перегляд спеціального збору з ювелірних виробів. Однак є інші думки про те, що не треба змінювати грабіжницький механізм сплати збору з ювелірних виробів, що треба скасувати право малого ювелірного бізнесу на спрощену систему оподаткування. На жаль, почути наживо аргументи президента Асоціації ювелірів України Григорія Мажаровського виявилося неможливим.
Ассоциация ювелиров, к сожалению, занимает э, кардинально другую позицию, при том, что, я так понимаю, у нас здесь э, очень, очень много народу, это членов э, именно Ассоциации ювелиров.
Да, кто такая ассоциация, Гриша? Два человека?
Но мы не имеем возможности услышать Григория Ивановича и услышать его позицию, к сожалению, потому что иногда складывается впечатление, что у нас совсем разные позиции.
Мажоровский Здоровяк.
И для того, чтобы, вместо того, чтобы отстаивать наши интересы, идет кардинально противоположная борьба. Мы хотим говорить о том, что рынок пытается монополизировать. Очень убедительно. Мы не хотим говорить о том, что контрабанда у нас, ну, она просто, да, вот мы говорим сегодня как это, курортный товар, да, как он называется. С ним очень тяжело бороться, и мы своими силами бороться с ним не можем.
Дмитро Видолоб відповів, що держава не докладає необхідних зусиль для подолання цих негативних явищ. Тому учасники ювелірного ринку мають самі взятися за вирішення внутрішньогалузевих проблем. Запровадження саморегулювання в ювелірній галузі може стати дієвим інструментом як для розв'язання існуючих проблем, так і для розробки і впровадження стратегії розвитку сфери ювелірного виробництва та торгівлі. За підсумками зборів були прийняті рішення, зокрема, звернутися до вищих державних органів щодо необхідності збереження спрощеної системи оподаткування та права на її застосування учасниками ювелірного ринку, підтримати необхідність невідкладного розгляду в другому читанні та прийняття в цілому як закону України законопроекту номер дев'ятнадцять десять щодо перегляду збору з ювелірних виробів.
У стратегічній перспективі будь-яке оподаткування, специфічне для ювелірної галузі, визнано неприйнятним. Також вирішено не рідше, ніж раз на квартал, одержувати від владних органів статистичні дані про показники розвитку ювелірної галузі, вчергове звернутися до Національного банку щодо необхідності скасування обмежень на продаж банківських металів, вживати заходів щодо створення та підтримання позитивного іміджу вітчизняної ювелірної галузі у суспільстві, продовжувати процес об'єднання учасників ювелірного ринку з метою вирішення спільних питань економічного розвитку.